Доброго дня, мої шановні глядачі! Переходимо до другої, до другого відео. Прогнози по областях України на період до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Військова ситуація і загроза з боку Росії в контексті війни, в контексті військових дій. Так, починаємо ми це відео з Полтавської області. Полтавська область. Будуть блокувати те, що розсипається на цивільні інфраструктури. Загроза є для житлових будинків. Ну, ось так. Буде обстріл. Сипеться зверху щось. Розсипання іде, наказ вже, ну, скажімо так, швидкий, швидко буде. От, наказ відданий одразу. Тому тут йдеться мова, що не розслабляйтеся, того, що, знову ж таки, ворог робить будь-які кроки підлості для свої, свого побєдобєсія. Наше П П О працює, і загроза в тому, що ворог може робити підніжку за допомогою тих наводчиків для захисту. Знову ж таки, спроба обійти, заплутати захист, спроба зчинити якусь хитрість проти захисту, проти П П О. Ну і окрім цього, тут йдеться мова, що йдеться мова про обмеженість, обмеженість і, або неспроможність захиститися. Бачите, всі жезли. Якби хоча б так було, то було б, якби, спрямовується, воно відбивається. Але, на жаль, є загроза, що буде попадання, є загроза. Полтавська область. Ну, знову ж таки, ситуація нестабільна може виникнути, але будуть намагатися її вирівняти, вирівняти за допомогою відбиття у повітрі. Ну, тут сумніви, якісь сумніви будуть виникати в наших, але певною мірою йдеться мова про полегшення, полегшення закінчення цієї ситуації, але ця ситуація може закінчитися, ну, важко. Важке закінчення, важке полегшення, закінчення. Ну, ось так виходить. Далі, наступне.
Сумська область, ще не встигла. Сумська область до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Яка ситуація? Боку ворога, які плани? Ну, захист, захист там стоїть, і прямо там, от, оце от імператор, це також є карта розвідки. На кордоні працює розвідка проти того вогню, який може там тривати. Загроза є, є загроза провокацій на кордоні, але знову ж таки наша розвідка дуже добре там налаштована. Окрім того, захист працює. Є загроза, що щось може пропуститися, того що е, шут перевернутий, це вже він падає, падає, зривається. Може щось пропустити. Буде потужний, потужний вогонь на землю і щось може досягти цілі. Ну, знову ж таки, тут якби будуть намагатися нівелювати цю важку ситуацію, але, знову ж таки, полегшення, воно, ну, блокується. Полегшення блокується, можуть бути багато уламків. Мало того, що щось може падати, ну, досягти мети, так ще й багато уламків. Багато уламків тут іде. Ну, територія може бути біля води, біля води, а також територія там, де, ну, не рівна територія, а там, де, ну, холми, е, не знаю, як по-українськи, холм. Така на підвищ-, підвищена, підвищений ландшафт, можна так сказати. Узгір'я там немає, ну, підвищений ландшафт, нерівна, не степ. Тому в такому плані повернення захисту все ж таки йде. Але диявол, можуть бути вибухи, вогонь можуть бути. Диявол ніяким чином вас не відпускає. На кордоні йдуть провокації і, окрім цього, ще і загроза прильотів та уламків.
Далі дивимось. Чернігівська область. До десятого лютого включно загроза Чернігівська область. Важка ситуація. Але працюють, працюють, знову ж таки, на конкретну територію можуть бути ворога спрямовані певні бажання, от якась амбіція, от він ніяк вас не залишає. І тому він може створювати певну важку ситуацію біля чогось цивільного, цивільна інфраструктура. Але наші от стабілізують. Дуже важко, але стабілізують. Ну, вони спостерігають, наші спостерігають за ворогом, але, знову ж таки, є загроза уламків. Тут щось, якщо може щось збиватися, то загроза уламків. Тема води, води, ну, розпадання іде. Ну, ворог планує завдати скрутну ситуацію. Я кажу, буде важка ситуація. Важка. Наші блокують, але є наслідки. Знову ж таки, уламки. Тут є тема уламків. Наші будуть блокувати оці от ворожі накази, досягти цілі. Наші блокують. Те, що розпадається, воно відбивається. Ну, в такому плані. Але карта натякає на укриття. Так, уламки цивільної інфраструктури і наші важко працюють. Далі дивимось. Черкаська область до десятого лютого включно. Черкаська область до десятого лютого включно, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ціль там є в них, ціль, і вони посилюють, посилюють унеможливлення е, реагування наших захисників. Тобто вони, е, яким чином? Траєкторією, куди летить, як летить. Дурна траєкторія. Не просто от з точки А в точку Б, а з точки А в точку Б через усі можливі точки, тільки Б кінцева. Ось такі от якимись лабіринтами буде йти.
Ну, от, ось так от вони хочуть полегшити своє, тобто ворог так собі розблоковує свою ціль. Коли петляють, петляють ці летючі об'єкти. Знову ж таки, цивільна інфраструктура. Цивільна інфраструктура під загрозою. Таким чином вони дестабілізують ситуацію і може, є загроза, що щось може досягти цілі, вороже, щось може досягти цілі. Можуть бути, на жаль, по наводці, по наводці. Знову, ну всюди по наводці, якщо взяти так. Ну, в темний час доби. Ну і у ворога взагалі, так, знову ж таки, далекоглядна ціль через декілька маршрутів. Туди летять, звідти повертаються, знову летять. Тобто, коли важко відслідкувати. Ціль, вона близька, але через довгий шлях. Так, і ще Кіровоградська область, зараз подивимось. Кіровоградська область по військовій ситуації до десятого, о, випала, до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, знову повертається момент, коли наші хлопці працюють проти тої цілі, яка може кудись влучити. Ну, повітряна ціль мається на увазі. Ну, тут більше як ракета. Ну, ворог, знову ж таки, істерить, істерить, як і істерив. А наші намагаються унеможливити от продовження цієї ситуації, от збити і все. Ну, знову ж таки, якась ціль ворога є, конкретна ціль і великі амбіції. Наші унеможливлюють. Ну, можуть бути певні виникати сумніви. Сумніви, якась хитрість може бути, чи це реальне, чи це фейкове, це по-перше. А по-друге, знову ж таки, тут Ситуація може чи з'являтися, з'явилася, зникла, з'явилася, зникла. От, ну от якісь такі от можуть бути сумніви. Сумніви стосовно того, чи зіб'ють, от якось так. От в такому плані виходить. Ну, знову ж таки, вам треба тут бути в укриттях, обов'язково бути в укриттях. Хочете ви цього чи не хочете, йдіть в укриття, тому що тут може бути, знову ж таки, реальна загроза. Реальна загроза, дивіться. І пряма загроза. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Бережіть себе, будь ласка, йдіть в укриття при загрозі. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення.